Інформаційний день на п'ятому каналі продовжує свою роботу. Друзі, я хочу нагадати, що сьогодні день вітань. З дев'яносторіччям українці вітають патріарха Філарета, почесного патріарха Православної церкви України. Зараз в ці хвилини готуються до урочистостей в Палаці Україна. Там будуть на найвищому рівні вшановувати день народження патріарха. В мене в анонсі написано, що очікується звернення президента України. Ну, оскільки вже відомо, що президент поїхав на форум Давос, ймовірно, це буде у відеоваріанті. Також вітання прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, голови Верховної Ради Андрія Парубія, предстоятеля Української греко-католицької церкви Святослава. Будемо звертати на це увагу і, звичайно, щойно почнуться урочистості, ми до них приєднаємося і разом з вами подивимося. Зараз же, поки є кілька хвилин до початку цієї урочистої трансляції, я пропоную поспілкуватися в телефонному режимі. На зв'язку з нашою студією політичний аналітик Тарас Чорновіл. Пане Тарасе, доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Окрім святкування вітань на честь патріарха, також однією з головних тем для нас є передвиборча кампанія, реєстрація кандидатів у президенти. Сьогоднішній день приніс новини, новини про Олександра Мороза, який хоче стати кандидатом в президенти, а відтак і президентом. Також Роман Безсмертний підтвердив те, що він планує поборотися за перше крісло країни. Ну і пам'ятаючи вчорашні події, висунення Тимошенко і Кошулинського. Що ви скажете? Як ви оцінюєте цей процес? Що, на вашу думку, є найцікавішим зараз?
Ну, давайте так, цей процес, на превеликий жаль, все більше і більше заходить в технологічну складову. Велетенська кількість людей, які не є ідіотами, які не є дурними, які дуже добре розуміють, що шансів в них абсолютний ноль, тобто вони набирають десь в районі нуль цілих одної десятої відсотка, але вперто реєструються, заносять два з половиною мільйони гривень, що є немалою сумою, при цьому розуміючи, що вони їх ніколи назад не отримають. Більша частина з тих людей, які реєструються, не зможуть навіть використати цей факт участі за свідків президентській виборчій кампанії для свого наступного виборчого процесу, коли будуть вибори в парламенті. Бо що для частини тих, хто сьогодні бореться нібито за крісло президентське, насправді завдання інше – розкрутити себе до парламентських. І от ми бачимо, що значна частина людей, які навіть на це не можуть розраховувати, фактично, або можна припустити, що вони дуже багаті і мають невтілені амбіції, їм хочеться просто, ну, щось на зразок матримоніального бюро е, за кілька мільйонів гривень розкрутити як один кандидат, але це трошки смішно виглядає. Або ж хтось їх спонукав, щоб погріти їхні амбіції, потішити їх, але за це вони мають зіграти певну роль технічних кандидатів. Мені дуже неприємна одна штука, тому що я дуже добре розумію саму систему формування комісії виборчих процедур.
І ті люди, які навряд чи будуть брати особливо активну участь в виборчій кампанії, просто на це можуть і гроші не дати, але ці люди віддають свої місця у виборчих комісіях комусь з тих кандидатів, хто за них заплатив ці гроші. Треба розуміти, що просто так купувати місця в виборчих комісіях, де і так один за одним стежать, і тому фальшувати дуже важко, навряд чи хтось буде. Тобто хтось сподівається, що висунувши два, можливо, три десятки технічних кандидатів, заплативши за них певні суми, можна буде в виборчих комісіях створити абсолютну більшість і в такому випадку фактично, нехтуючи виборчими процедурами, піти на якісь е, досить відверті фальшування. Тому оцей парад чисто технічних кандидатів, які навіть не можуть бути нормально використані там як зливні бачки компромату проти опонента, мене викликає серйозні застереження, тому що такої кількості саме технічних кандидатів, ну, мені здається, що на минулих виборах ніяких не було. Це поганий дзвіночок.
Пане Тарасе, вчора був масштабний з'їзд Юлії Тимошенко, і однопартійці висунули її кандидатом у президенти. Сьогодні вона вже подала документи до Це Ве Ка. Ваше враження про цей з'їзд? Що він вам нагадав і які основні меседжі, на вашу думку, сказала Юлія Тимошенко?
Ну, перше, враження взагалі погане. Це е, враження таке, що Юлія Володимирівна далі зберігає свою думку, що вона єдина мудра, вона єдина геніальна, всі політтехнологи навколо неї ідіоти, і тому їй захотілося потішити свої амбіції з чимось в стилі виступу Брежнєва на двадцять четвертому з'їзді ка пе ес ес. Розумієте, такі речі, це має бути або коротка змістовна процедура, чисто процесуальне дійство, що цілком нормально, це може бути демонстративне, шикарне, барвисте шоу. Це теж нормально, це не тільки український досвід, це роблять і американці, і інші держави, може бути шоу. Але шоу не може передбачати кількогодинного виступу генсека. В шоу генсек говорить лічені хвилини і після того говорить про нього. Після того йдуть якісь відеоматеріали, якісь спецефекти, інші речі. Можемо подивитися на американські подібні політичні шоу цього типу. В даному випадку виявився абсолютно неперетворюваний мікс. Радянщина, така, знаєте, глибока совкова, сімдесятих років, я ж пригадую, я ж достатньо старий, щоби принаймні кілька з'їздів ка пе ес ес бути змушеним конспектувати, що в школі, що після того е, вже у вищій школі. Тому насправді в мене було враження, як тоді, коли я в шостому чи в сьомому класі мусив конспектувати виступ Брежнєва на одному з з'їздів. Направду неприємне відчуття, тому що це перемежовувалося певними сучасними ефектами, але це було дуже і дуже нафталіново. Людина, яка себе дуже любить, людина, яка страшно до себе не самокритична, хоче, вважає, що вона повинна з усіх питань, з усіх проблем повідати світу істину в останній інстанції. Це, знаєте, це чисто психологічний стан, який, на мій погляд, є дещо загрозливим для суспільства.
Пане Тарасе, пане Тарасе, на вашу думку, знову ж таки, давайте згадаємо висунення Кошулинського партію «Свобода» націоналістичними партіями.
Але є інший нюанс, так?
Як ви вважаєте, чому саме пана Кошулинського хочуть бачити кандидатом у президенти прихильники цієї політичної сили і чому поступився цим містом з ним Тягнибок?
Ну, перше, «Свобода» теж не є стопроцентною ідеологічною партією. Це є партія, яка має певних спонсорів, яка має бізнес-партнерів, і вони, от розуміючи, що пан Тягнибок все більше і більше сходить на маргінез і вже перестає збурювати пристрасті, збурювати сприйняття свого виборця, націоналістично орієнтованого, а націоналістично зорієнтованих людей сьогодні в Україні достатньо багато, і вирішили робити ставку на більш виважений варіант. Тим більше Тягнибок засвітився в кучі різних конфліктів, скандалів, всього іншого. Кошулинський на цьому фоні виглядає так дуже делікатно, дуже інтелігентно. Він дає ніби такий трошки інший образ націоналізму, ну, з таким більш людським обличчям. Про нього не згадується там, хоча існують якісь там питання, але не згадуються негативні речі. І тому я думаю, що саме партнери, які десь певним чином впливають на націоналістичний рух сьогодні, все ж таки вирішили попросити Тягнибока відступитися і дати дорогу кандидату, який може набрати трохи більше голосів. Хоча я не думаю, що хтось з них вірить в можливу перемогу Кошулинського. Але якщо Тягнибока шанс був набрати в районі до одного процента або й менше, то в Кошулинського все-таки є шанс набрати, ну, десь суму тих процентів, яка буде корелюватися з прохідним балом до Верховної Ради. Тобто це може бути рестартом для «Свободи» чи об'єднаної там якоїсь націоналістичної партії на наступні парламентські вибори. Я все-таки думаю, що Кошулинський – це достатньо вміле обличчя, вибране для розкрутки на парламентські вибори, а не так на президентські.
Пане Тарасе, ну зовсім свіжа інформація. Знову ми говоримо про лідера гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук заявив, що планує йти в політику. Про це він заявив на заході британського українського товариства у Лондоні. Він сказав, що він у ділі і скоро ми дізнаємося про це більше. От, і ще сказав, що він би хотів привести в українську політику якомога більше нових осіб. Що це означає? Це президентські амбіції чи парламентські, на вашу думку?
У мене все-таки враження, що президентські амбіції Вакарчука є, але це амбіції з двадцять четвертого року. Він зробив кілька спроб політичного старту різними політичними заявами, і вони виявилися достатньо недоладними. Вони достатньо поверхові, популістські і не завжди грамотні. Я думаю, що йому вказали не один раз на це, що він ще недостатньо готовий. Він не є аж настільки маріонеткою, як, скажімо, той же ж самий там Зеленський, інший, якому сказали, і він пішов. Вакарчук може вирішувати такі речі. Я думаю, що його серйозно готують, досить велика кількість аналітичних, в тому числі структур і центрів, до виборів двадцять четвертого року. Але оця заява, яка прозвучала в Британії, вона дуже сильно нагадує заявку на парламентські вибори. Тобто, фактично, в мене враження, що Вакарчук зробив заявку, що він хоче згуртувати певну групу людей. Я не хочу бути в цьому дуже там, знаєте, так переконливо говорити, але Я не виключаю все-таки, що частина цих людей може бути з проекту Пінчука «Нові лідери». Пригадуєте, він таки розкручувався, не всі, тому що там е, все-таки відбір відбувався далеко не політичними принципами, але серед тих людей є певна частина тих, які готові піти вслід за Вакарчуком, і я не виключаю, що Вакарчука спробують вкинути в виборчий оцей котел, але все ж таки парламентських виборів. Дуже не схоже на те, щоб він грався в вибори дев'ятнадцятого року. Мені здається, це був би для нього достатньо фатальний фальшстарт. Ну, він, направду, до того не готовий. Мені здається, що він є достатньо розумною людиною, щоб усвідомити свою неготовність до сьогоднішніх виборів.
Пане Тарасе, я вам дякую за вашу думку і за те, що ви її висловили в нашому ефірі. Тарас Чорновіл, політичний аналітик, був на зв'язку з нашою студією. Ми продовжуємо інформаційний день. Я хочу нагадати, що ми чекаємо на трансляцію урочистостей з нагоди дев'яносторіччя Філарета, патріарха Філарета. Вони відбудуться в Палаці Україна, туди вже з'їжджається український політикум і очікується, що вітальне слово скаже і прем'єр-міністр, і голова Верховної Ради, і представники інших церков України. дев'яносторіччя Філарета – велика подія для України в контексті того, скільки зусиль ця людина доклала для до створення Православної церкви України. Одразу після здобуття незалежності Україною в дев'яностих роках Філарет боровся за відновлення української церковної самостійності, автокефалії, за що був гнаний Московською церквою, за що отримав анафему. Але всі ці роки був вірний цій ідеї і вірний, вірний відстоюванню українських інтересів. Я хочу нагадати, що під час революції дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого року патріарх неодноразово висловлював свою підтримку Євромайдану, і ми пам'ятаємо навіть, наскільки важливою було для українців прихисток у Михайлівському соборі. Це дійсно був той момент, коли церква була разом з народом і стала на захист звичайних українців. Ну і от дві тисячі вісімнадцятий рік, рік об'єднавчого собору, рік отримання Томосу, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Різдво, надзвичайно важлива подія для українців. І саме в цьому місяці, в січні місяці, патріарх відзначає своє дев'яносторіччя. Мені здається, що мало українців, які заслуговують на такі почесті і на таку пошану, і Палац Україна – це саме те місце, де може зібратися велика кількість людей і привітати шановного нами патріарха з цією річницею. Будемо чекати на трансляцію, продовжуємо ефір. Світлана Кушнір, політичний аналітик, зараз на зв'язку з нашою студією. Пане, пані Світлано, доброго дня.
Вітаю вас.
Давайте спочатку от кілька слів про патріарха Філарета. Настільки велична постать, і ми є живими свідками того, як відбуваються ці історичні процеси в Україні. Як ви вважаєте, от сьогоднішній день ну, важливий для нас?
Ви знаєте, ну, по-перше, хочеться привітати патріарха Філарета з такою поважною датою, а з тим, що людина змогла при світлому розумі, ясній пам'яті і бути в силі зробити величезний крок, а можливо навіть, я б сказала, в історичному аспекті поставити крапку в несправедливості, яка існувала в міжцерковному житті. Віднині Україна матиме свою українську помісну церкву. І саме Філарет був тією, тим провідником, який вірив в цю ідею. Тому що на початку там дев'яностих, на початку створення української незалежної держави мало було людей, які дійсно так істово вірили в те, що це станеться впродовж найближчого часу. Ми бачимо, що ми йшли до цього, до цього дуже, там, скажімо, дуже багато віків, насправді, якщо говорити там про тисяча шістсот якісь там роки, коли Московська патріархія перебрала на себе управління над українською територією. А, але саме Філарет вірив в те, що це відбудеться. Тому вітаємо, звичайно, вся Україна вітає із днем народження, і з поважною датою, і з тим, що він здійснив ту мрію, ту свою, мабуть, історичну місію, яка була на нього покладена е, обставинами і Господі Богом.
Пані Світлано, вчора ми слідкували за з'їздом Юлії Тимошенко, і там був виступ Філарета. Ну і, звичайно, ми цитували його подяку президенту Порошенку і всім іншим президентам, які долучилися до можливості отримати томос Православній церкві України. Як, на вашу думку, для Тимошенко це був сюрприз? Вона чекала інших слів від Філарета?
Ви знаєте, я думаю, що це е, нормальна позиція а, священника, який а, прийшов, його запросили, до речі, він не просто так прийшов, його запросили на освячення взагалі такого великого масового дійства, зібрання. І я не думаю, що він би не сказав про роль людини, президента України, який теж підхопив це, цю ідею і став на політичному підґрунті провідником і створення, ну, засновником, фактично одним з засновників української незалежної автокефальної православної церкви, і отримали ми томос від Вселенського патріарха. Тому я не думаю, що він не міг не сказати про це. Чи було це несподіванкою для тих, хто зібрався вчора, і для самого кандидата тепер в президенти, поки що там іде реєстрація Юлії Тимошенко. Я не можу про це сказати, але те, що він сказав правду.
Спасибі, пані Світлано. Та я вам дякую за включення, за вашу позицію. На жаль, коротко ми з вами поспілкувалися. Зараз переключаємося на урочистості з Палацу Україна. Давайте разом подивимося.